Чому з артилерією на Росії все погано, можна говорити взагалі з будь-якого випадку, але якраз розберемо просто випадок побудови використання їхньої новітньої, найкращої, найновішої самохідної артилерійської установки «Мальва», яка вийшла в випробування, взагалі закінчились дуже-дуже, ну для них це настільки пізно, що це 17 травня 2023 року. Щоб ви розуміли, ну, новішого в них більше ще ні. Можливо, якісь новітні оновлення дронів, це щось нове, а новітня САУ – це у них якраз Мальва. І Мальва – це якраз перша російська, не радянська, а російська колісна САУ, тому що вони дуже хотіли зробити свою САУ за допомогою колісної бази, яка буде відповідати скорострільності Арчера, проходимості Цезаря, швидкодії з різними елементами на полі бою. Але в них нічого не вийшло, тому що вся Мальва побудована на всьому старому, на чому тільки можна було. Взагалі, перший варіант, після того, як вона пройшла випробування і з'явилася на параді у 23-му році, можна сказати, що це просто стара Мста, стара в 2С19 Мста С або Мста Б, тобто ствол, який розроблявся в 70-х роках, який має дальність, який не перевищує ні Арчера, ні Цезаря, ні Сюзанну, нічого він не перевищує, залишилось на тому самому рівні 24,5 км звичайним снарядом. Арсом, вони кажуть, можемо 30 активно-реактивним снарядом, але давайте детальніше. І щоб детальніше подивитись, треба подивитися, на яке шасі вони поклали цю Мальву. Мальва, яка розроблялася в 90-х, взагалі, якщо брати не Мальву, Мальва розроблялася в 2000-х. Але вони взяли шасі, яке розроблялося з 1973 року, а з 93-го року попало на озброєння і на випробування. На озброєння не попало взагалі в 2003-му. Тобто вона 30 років це шасі розроблялося. Шасі називається БАС 69 66 10 027. Це брянський автомобільний завод, який не використовується ні для чого, як тільки для військових машин. Якщо ви десь погуглите чи почитаєте, де використовується це шасі, воно використовується тільки в двох, максимум в трьох, це з відкритої інформації, де використовується це шасі, і то це для Неба М і для Збор 1. Це все для РЛС, для повітряних сил, для того, щоб розкривати більше повітряної обізнаності для їхніх повітряних сил. Для наземних операцій це шасі не використовувалося, але через те, що Не змогла, не знайшли ніякого толкового шасі, хоча в них є більші і кращі варіанти. Білорусів вони не брали, вони вибрали своє. Але, наприклад, як європейці брали. Європейці для свого Арчера вони взяли грузовик цивільний. Для Цезаря французи також взяли Рено цивільний грузовик, той самосвал, той повнопривідний грузовик для кар'єрів. Тобто арчеровські шасі і цезаровські, вони багато років пройшли випробування. Шасі ж база, тобто Брянського автомобільного заводу, не використовувалося і не перевірялося <laughs> ніде. Тому що для радіолокаційних станцій це просто треба приїхати, розвернутись, підняти свою антенну, силову якусь установку і все. А тут вирішили використати для Мальви, давайте візьмемо шасі база, тому що треба ж заводу також дати якийсь контракт, і ви розумієте, як це на Росії все робиться. При цьому це шасі виробляли 30 років, не виробляли, розробляли. І тільки тут їм після радіолокаційних комплексів «Небо» і «Склад» дали, давайте поставимо туди артилерійську установку. Артилерійську установку вони могли зробити на прикладі своєї коаліції, яку вони ще в середині 2000-х років, це реально була перспективна артилерійська система, яка мала два ствола. Два ствола для того, щоб перевищити скорострільність Арчера. Арчер має 8 пострілів на хвилину. Вони хотіли 11, тому що 11-12. Кожен ствол робив би по 6 вистрілів в хвилину, і вони б мали б 12. Через це, що вони, до речі, багато туди зробили технологічних установок, вони зробили повітряне, рідинне, не кажу не повітряне, а рідинне охолодження ствола, нові порохи, нову камеру згорання, п'єзо підпалювання цього пороху. Тобто вони зробили реально велику дальність до 50 км активно-реактивним снарядом могло летіти той самий 152-мм снаряд. Вони могли використовувати цю коаліцію, потім вони її зробили так, як в два ствола в них не вийшло, ха-ха. Але вони вирішили, давайте зробимо з одним, тому що два дуже дорого, і ми все одно не достаємо до тих заявлених технічних характеристик. Один ствол і так зможе зробити 7-8 пострілів в хвилину, і ми доженемо якраз цього самого злополучного Арчера, хоча багато росіян на Росії кажуть, що ми робили і доганяли Цезаря. Хоча ми то знаємо, що вони хотіли догнати шведського Арчера. Так як ми шасі розібрали, що шасі взагалі ніде не використовувалося, тільки вирішились для цієї мальви 152-мм, взяли для неї орудіє, тобто гармату з 2А65 з Мсти. І ця гармата має ряд своїх недоліків. По-перше, вона не перестрілює ніякого ні Цезаря, ні Арчера, нікого, тому що ще в 90-х роках була прийнята концепція, що для європейського, для натівського артилерійського озброєння має бути звичайним снарядом не менше 30 км, арсом активно-реактивним не менше 40 км.
Екскалібур взагалі може до 60 км долітати, там 50 з чимось, але це активно-реактивний високоточний снаряд. В Росії з цим взагалі немає. Краснополь ніяким боком, да, навіть близько не підходить. Там 40 з чимось кілометрів, і то його настільки мало використовують, що немає ніякої інформації, чи він високоточний і чи він долітає до тих відстані, які задекларовані. Тому, коли вони побачили, що колісне САУ, тобто ми створили, ми зробили доповідь, Міністерство оборони сказало, Шойгу тоді сказав, Мальва буде на вооруженні. У нас є кольосне САУ, бо всього в світі, навіть Україна Богдану построїла. На той момент ми вийшли, здається, на 6 одиниць в місяць ми Богдан будували. А тут з'являється Росія і каже, ми побудували свою Мальву. У нас тепер також є колісна САУ. При цьому, як ви бачите, орудіє, тобто гармата, та сама 2,65 Мсти, давала тих самих 25 кілометрів звичайним снарядом і 28 активно-реактивним, яким нічим вона не перестрілювала, для контрбатарейної боротьби не годилася. Плюс, що Цезар, і я з ними їздив, я бачив, як він розвертається, як він стріляє. Ну, секунд 40-50 він приїжджає, розвертається, він готовий до стрільби. Мальва не менше 1,5 хвилини. Тобто приїжджає машина, 1,5 хвилини розвертається, робить перший постріл, а далі всі ці проблеми. Недольот, перельот, немає ніякого хоча вони кажуть, що є балістичний калькулятор, ми все вже зробили систему озброєння, але такого у них не вийшло. І десь 12-13 лютого, тобто недавно, в лютому місяці, ми побачили, що вони все-таки додумались, що гармата 2,65 Мсти не дає використовувати ті всі переваги, які має давати переваги колісне САУ. Тому вони туди всунули якраз гармату з гіацинта. І навіть коли вони називали 2С43 Мальва, вони вже назвали 2С44 Гіацинт К. Тобто вони вже захотіли сховати назву Мальва, щоб Мальва вже ніде не використовувалась, тому що вони обісрались на весь світ. Старим шасі, старою гарматою, яка нічого не давала ні скорострільності, ні швидкості розгортання, ні дальності, нічого. Вони поставили гіацинт. А гіацинт, тому що він дає вже більшу відстань. Він при своїх тих самих 47 калібрах, але він має набагато більшу камеру згоряння, тобто більше пороха можна засунути туди, і будемо мати більшу відстань, тобто 28 км для осколочно-фугасного і 33 для активно-реактивного снаряду. Уже краще.
Але це все одно не те. І 28 кілометрів гіацинта не перестрелюють ні Цезаря, ні Арчера, ні навіть нашу Богдану, яка має ті самі ж характеристики. І головне в цьому всьому, що на Росії не хочуть виходити за грані свого 152 мм калібру і не хочуть виходити за довжину ствола своїх 47 калібрів. Тому що найкращі артилерійські установки – це Арчер, це Цезар, це ПЖ-2000 німецька, мають 52 довжини калібра при 155 мм калібрі. І таким чином вони завжди і завжди будуть програвати. Тільки піон у них виграє. А все, що і навіть не коаліція, якої до сих пір немає в військах і ніде її немає на цьому, на полі бою, ми вже знищуємо Мальву. Так, ту саму Мальву, але з гарматою від мсти, з гарматою від Гіацинта, яка називається Гіацинт К, ще немає, але я думаю, скоро ми також побачимо їх знищення. А поки бачимо, як надалі Росія не може нічого толкового зробити своїм ракетно-артилерійським озброєнням. Підписуйтесь, дякую, що приходите, коментуєте.